Що ви цінуєте в людях?
Я позавчора це написав, я це шире. Левіза Джелялова на своїй сторінці в Фейсбуці виклала листа, який написав Наріман Джелял своєму синові. Ви знаєте, у Нарімана три доньці і один син. Ну, зрозуміло, що як батько він любить всіх своїх дітей, але один син, і я розумію, як воно зараз болить серце. І він написав йому листа російською мовою. І зрозуміло, що іншою мовою лист не пропустила би тюремна цензура. Там є спеціальна цензура. Це вимога писати лише російською мовою. Я перепостив цей матеріал і написав, що як кожний кримськотатарський чоловік, Наріман Джелял дуже тремтливо і тепло відноситься до своїх дітей. І він завжди, він і Левіза, вони завжди в родині проваджували кримськотатарську мову. Вони були такими фанатичними до цього. Але тепер він мусить написати листа синові, найдорогій людині, російською мовою. Да? Я хотів цим проявити, показати людям, в якій ситуації ми живемо, і потім закликав всіх, хто читає мій пост, відвідувати родини політв'язнів, всіх. І написав трошки так, ну, можливо, некоректно, написав, не треба вам для цього їхати на іншу сторону Криму, бо політв'язні родини їх розкидані по всьому Криму, їх вже майже 200 людей. І тому вони є близько до вас, біля вас. Відвідуйте ці сім'ї і візьміть туди, я це сказав, там написав, сказав, візьміть туди своїх дітей або онуків, якщо вони у вас є, щоб вони товаришували, започаткували товаришування з дітьми наших політв'язнів, бо так складається нація. І тому для мене от найголовними от серед наших людей це є близькість один до одного. Близькість, і ми маємо це зберігати. Ми завдяки цьому вижили. Я завжди говорю, і це є правдою, що ми настільки мала нація, що ми, якщо один другого особисто не знаємо, не знайомі, то ми про нього як мінімум чули.